Всім привіт карп'ятникам, риболовам, які стежать за моєю сторінкою. Трошечки я зробив невеличку паузу саме після останньої е, великої риби. Ну, таке буває у короп'ятників, трофейщиків, коли е, пророблена робота е, важка, ловиться бажана риба і невеличка пауза е, мусить бути. Таке є, це психологія, напевно, що мисливців. І зараз літо почалося, і я пробую знову почати полювання за великою рибою. Там попереднє відео у мене було питання, і одна людина питалася, там, на що я зловив бікфіш, і якої дистанції. То я спробую коротенько відповісти на це. Ну, це на що зловлено, це не так важливо. Більш важливо місце, корм. Оце більш важливі речі. Ну, коротенько, корм був рибний бойл. Місце, яке я вибрав, ну, я думаю, що абсолютно не несе ніякої інформативності, бо це, ну, водойми, водойми різні у кожного. Єдине можу сказати, що я її зловив під ногами. То буквально, там, не знаю, до десяти метрів від берега, оця прибережна зона була. На що? Монтаж. Ну, монтаж, в принципі, важливо. Це був Ронірік і насадочка силіконовий бойл від Корди шістнадцятого діаметру, начебто збалансована така насадка жовтого кольору. От і все. В принципі, більше щось розказати, е, ну, по, по цій рибі то нема що, бо, ну, перед цим було зроблено великий, е, як це сказати словами, ну, дуже багато чого було зроблено, щоб зловити саме цю рибу, саме крупну рибу, відсікти ту зло і непотрібну рибу. Ну і плюс це, звичайно, удача. Удача мусить бути в так, такій справі, тому мені зверху, напевно, що допомогли. І, як, і прийшла мені риба як подарунок за всі труди. Ну, взагалі ця весна, ну, досить, досить потужно у мене вистрілила. Так що так, сьогодні я на воді, це є двадцять дев'ята ніч. І зараз будемо це все, весь процес робити. Точка, корма і до ранку є час зловити рибу. Всім удачки, хто на воді.